Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Кабінет міністрів України погодив експериментальний проект щодо надання учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни, згідно з яким ветеранам виділятимуть щоквартально одну тисячу п'ятсот гривень для занять фізичною культурою та спортом в межах виключно для придбання у безготівковій формі послуг у юридичних осіб та фізичних підприємців, які провадять господарську діяльність у сфері фізичної культури і спорту на території України, зареєстрованих відповідно до законодавства та з яким банком-еквайром встановлено код категорії продавця за відповідним кодом. У дві тисячі двадцять п'ятому році Державна податкова служба України запланувала перевірку спортивного клубу «Дніпро-один», який знявся з чемпіонату Української прем'єр-ліги перед стартом сезону. Також команді зарахували технічну поразку у матчі кваліфікації Ліги конференції з Академії Пушкаша з Угорщини. Клуб задекларував чотириста тридцять сім мільйонів гривень прибутку. Світова боксерська рада дабл ю бі сі назвала українця Олександра Усика найкращим боксером дві тисячі двадцять четвертого року. Він вперше за двадцять чотири роки став абсолютним чемпіоном світу у хевівейті, здолавши британця Тайсона Ф'юрі у травні. У грудні минулого року відбувся бій-реванш, де Усик знову був сильнішим за циганського короля. Паралельно Світова боксерська рада дабл ю бі сі визнала наставника Олександра Усика Юрія Ткаченка найкращим тренером дві тисячі двадцять четвертого року за його внесок у тріумфи підопічного. Тренувати Усика він розпочина-, розпочав у дві тисячі вісімнадцятому році та допоміг йому здобути усі перемоги у семи боях у хевівейті, підтвердивши свою майстерність як заслужений тренер України. дабл ю бі сі е, також відзначила унікальний боксерський стиль Усика, що відображає досвід і майстерність Ткаченка. Чемпіонат світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року вперше відбудеться у Саудівській Аравії. Це рішення затвердила ФІФА. Мундіаль дві тисячі тридцятого року прийматимуть Марокко, Португалія та Іспанія. При цьому три матчі буде зіграно у Південній Америці, а саме в Уругваї, Парагваї та Аргентині. Нагадаємо про те, що наступний чемпіонат світу відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році на стадіонах Сполучених Штатів Америки, Канади та Мексики. Нападник збірної України з футболу італійської Роми Артем Довбик номінований на потрапляння в команду року і ей еф сі двадцять п'ять комп'ютерної гри у жанрі спортивного симулятора. Цього ра-, цього сезону він відзначився дев'ятьма голами та двома асистами у двадцять, у двадцяти чотирьох матчах за римлян. Нехай живе прогрес і діджиталізація. Футбольний клуб першої ліги «Запорізький металург» опублікував у соціальних мережах перелік з п'яти футболістів, щодо яких готовий вислухати трансферні пропозиції. Ми відкриті для оговор-, обговорення умов та форматів співпраці, йдеться у повідомленні. Серед іншого, «Металург» у другій частині сезону продовжуватиме боротьбу за виживання. Він набрав сімнадцять очок і посідає одинадцяте місце у групі вибування.
Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією в переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській та міжнародних аренах. Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією в переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській і міжнародних аренах. На початку нинішньої стислої урочистої церемонії зібрання подякував, привітав та побажав успіхів віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький.
Хлопці та дівчата показали гарний результат в цьому році. Є і чемпіони Європи, призери Європи, чемпіони України, призери чемпіонату України. Ми дуже задоволені і дуже пишаємось досягненнями наших спортсменів, наших тренерів. Далі буде більше. Тримаємо за всіх кулаки.
У першій частині урочистостей голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та його перший заступник, заслужений тренер України Євген Бабенко спочатку нагородили юнаків та дівчат, які відзначилися на вітчизняній арені. Серед них і чемпіонка України серед молоді Вікторія Шкеул. Натомість для чемпіона світу серед молоді дві тисячі двадцять другого року Микити Засенка минулий рік видався не надто вдалим. Втім, багато планів і надій у нього на прийдешній.
Мені е, даний вік е, не дуже сподобався е, за результатами, тому що можна було зробити краще, але на слідуючий рік я планую виступити ще е, краще, ще потужніше, е, добитися своїх цілей, яких я хочу. На даний момент це чемпіонат України, який у нас буде, а далі е, буде усті- успішний виступ на ньому, я впевнений, а далі вже буде видно, які змагання і так далі.
Натомість для Руслана Пережилова дві тисячі двадцять четвертий став поки що найуспішнішим у його кар'єрі. Він виграв бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед молоді.
За всю мою кар'єру цей рік став найкращим. Став чемпіоном України, став чемпіоном, призером чемпіонату Європи і чемпіоном серед чемпіоном Європи серед балканських країн. Так що дуже задоволений цього року. Хочу подякувати своїй родині, яка дуже підтримувала, готувала, допомагала у всьому цьому. Своїй дівчині, яка також допомагала у цьому всьому, свого тренера Бабенка Євгенія Анатолійовича, який зробив все, все для цього, щоб я показав у цьому році такий результат.
Відзнак міської федерації були удостоєні чемпіонка Європи з боксу серед молоді Таїсія Покусай і Анастасія Таран. Тезка останньої Черноколенко спочатку зупинилася за крок від ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі, втім згодом стала бронзовою призеркою чемпіонату Азії, але то зовсім не те, про що вона мріяла.
В повній мірі я не задоволена тим результатом, тому що були найвищі такі цілі до мене поставлені. Це ліцензія Олімпійських ігор та Е, Безперечно, є медаль Олімпійських ігор, але так сталося, що м, багато факторів е, зіграло у моєму результаті. За один крок до олімпійської ліцензії я зупинилася, е, тому що м, е, я- якісь фактори такі, знаєте, підводні течії зіграли, що не змогла я за роздільним рішенням взяти цю ліцензію. Е, Але не дивлячись на це, деякі сходинки я подолала, я виграла і Кубок України, і е, взяла медаль з чемпіонату Азії, стала третьою бронзовою призеркою. Тому десь якоюсь мірою е, все ж таки медальний залік я принесла для нашої е, боксерської спільноти, на що я дуже вдячна Богу, вдячна е, тренерському складу, своїм тренерам, це Шевченку Олексію Васильовичу та Бабенку Євгену Анатолійовичу, та безпосередньо Федерації боксу нашої міської, яка нас підтримує.
На завершення церемонії усіх подякували за минулий рік та привітали з наступним голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та один з її найкращих тренерів Євген Бабенко. Хоча, як відомо, удосконаленню меж не існує.
На сто відсотків задоволеним бути не можна, бо є чому до чого стремитися, розвиток є завжди, але і дуже непогані результати в цього року. У нас навіть молодіжна збірна, у нас було чотири медалі на чемпіонаті Європи з обласної нашої команди, з них три медалі з вихованців Дніпропетровської школи боксу. Тому результат дуже вагомий.
Це був продуктивний рік. Є багато призерів Європи, України. Будемо сподіватися, що далі буде більше. Дітки показують добрий результат в боксі, молодці. Будемо намагатися йти далі, робити більше. Дякуємо всім спортсменам, також, також їхнім тренерам, то, що воспитали таких спортсменів перспективних. Дякуємо Збройним силам З С У, що у нас є така можливість сьогодні проводити такі мероприятия, діткам виступати на змаганнях, їздити на збори. Далі більше. Дякуємо всім.
Традиційно найуспішніша боксерська спільнота Федерації Дніпра та її керівництво на закінчення церемонії на спомин про успішний для себе дві тисячі двадцять четвертий рік сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.